Вас вітає Ля Авто Вінниця, як завжди, з найкращими оновленнями. Сьогоднішнє оновлення – ексклюзивний варіант, єдине авто у продажу в Україні. До вашої уваги Volkswagen Golf Plus один і шість ем пі ай мотор на класній комплектації Tour. Наголошую особливість даного авто. В чому полягає ексклюзивність? Автомобіль має сто шість тисяч повністю підтверджено рідного пробігу від першого єдиного власника, дві тисячі сьомий рік. Максимально існуюче збережене авто прибуло до нас з Німеччини. Купували, ос-, доставляли особисто. Автомобіль вже сертифікований, перша реєстрація пройдена, всі податки сплачені. Автомобіль без корозії, без Д Т П, все скло рідне. Особливість і ціна буде прив'язуватись в даному автомобілі до пробігу. Но повторюся третій раз, найменший повністю підтверджений пробіг в Україні. дві тисячі сьомий рік, Volkswagen Golf Plus один і шість ем пе і. Корозія абсолютно відсутня. Титани ер п'ятнадцять, резина всесезонна дві тисячі дев'ятнадцятого року. Оптика вся рідна, омивач фар, противотуманки. Пошкоджень по кузову немає, царапин, висічень взагалі ніяких немає зауважень. Чистеньке збережене авто. Інформація про пробіг, два ключі, повна сервісна книга, всі відмітки, коли що мінялося. Автомобіль буде підтверджений п'ятьма способами перевірки пробігу. При особистому огляді детально розкажемо. І так, перший, один з основних і, е, по пробігу, щорічний техогляд ТЮФ у двадцять третьому році було сто три тисячі в травні місяці кілометрів. Так само от відмітка сто три тисячі. Було проведено, е, обслуговування автомобіля. сто три тисячі відмітка по заміні мастила, все збігається. Так само відмітка попередня заміна на дев'яносто дев'ять тисяч. Це все з даного автомобіля. Дуже збережений чистий салон. Потолок взагалі як новий. Е, дуже сильно підказує, що пробіг рідний по автомобілю, стан пластика в салону та сидінь. Все матове, видно, що воно збережене без царапин. Комплектація, нагадаю, у нас тур. Це повний електропакет, шкіряне кермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, е, бортовий комп'ютер, круїз-контроль. Пройоми чистенькі, рідненькі. Зверніть увагу на дверні ручки, вони взагалі як тільки вийшли з заводу, не фарбовані, рідненькі, не карти не провисші, не переклеєні. Дуже збережене авто без корозії. Це основний критерій вибору даного автомобіля. Задній ряд сидінь.
Комплектація Тур, особливість і того, що весь автомобіль йде от в колір строчки однакової сидіння, кермо, підлокотники. Слабке місце виламуються ззаді е, дифузори або пепельниця. Тут все збережено, все в заводському стані. Так же само взагалі немає царапін, пошкоджень по е, дверним картам. Бампер не посічений, не пошкоджений. В наявності парктронік, парктронік працює. Зверніть увагу на ляду. Взагалі корозії немає. Амортизатори тримають. Зсередини також відсутня повністю корозія. Оптика рідна. Двойний багажник. Ще в заводському стані. Нічого по автомобілю не крутилося, не знімалося. Салон повний трансформер. Автомобіль користується попитом через завдяки своєму кліренсу та вмісткості по салону. Дуже багато місця для пасажирів заднього ряду. Салон трансформер, дуже легко перевозити габаритні і негабаритні товари або продукти, там, лестницю, складається все. Скло Volkswagen, все, чистий сьомий рік. Повний електропакет, шкіряне кермо, круїз-контроль, противотуманки, сто шість тисяч повністю підтверджено пробігу. Сидіння, зверніть увагу, взагалі не провалене, не затерте, немає царапин ніде по порогах. Дуже збережений автомобіль. Для тих, хто там має бажання не вірити в цей пробіг, вас ніхто не заставляє і шуткувати з таким пробігом маленьким, сказати, що от сто шість тисяч пробігу ніхто не буде. Тут дійсно перевірений, повністю підтверджений пробіг. Є дуже багато документів, факторів, відео, фото покупки даного автомобіля з німецьких сайтів, витяги, техогляди, книжка сервісна, тюви, а також стан автомобіля. Швидко пройдусь прибором, що автомобіль не має нічого кримінального. Це вісімдесят вісім і нуль. Хто не, до-, не бачить, то це вісімдесят вісім і нуль, а не вісімсот вісімдесят. Перевірка мотора. Два ключі. Заводиться з півтику. Працює тихо, рівно. Болти не кручені.
Оптика рідна. Автомобіль не димить, не троїть мотор. Все чистенько. Автомобіль технічних та візуальних зауважень немає. Готовий до перереєстрації на нового власника, свіжопригнаний, тільки зареєстрований. Можлива доставка до вашого дому. Ми займаємося максимально збереженими автомобілями з малими пробігами в гарних комплектаціях. Особисто купляємо у власників, привозимо з Німеччини максимально достойні варіанти. Хто за нами слідкує, знає, як продаються дані автомобілі і по яким цінам. З таким пробігом сто шість тисяч. Це єдине авто, свіжопригнане в Україні з найменшим існуючим пробігом. Ціна даного автомобіля буде вказана на даному відео, в описі даного відео, а також в назві даного відео. Зверніть увагу, тому що другий такий знайти буде майже нереально. За нашою історією пригонки це найменший пробіг, який нам вдавалося знайти за останні десять років, як ми займаємося доставкою автомобілів такого класу. Мотор один і шість ем пе і, простий атмосферний. Кому цікаво дане авто, звертайтесь в приватні повідомлення або за номером телефону, вказаним в даному відео. Нагадуємо, що можлива доставка до вашого дому. Звертайтесь.